З вами сказати слава нашому Господу. Він продовжив життя наше, милість обновив. І ми знову разом, ми знову на цьому місці. Вчора вечором так Господь благословив нас, хто був. І сьогодні знову дарував нам можливість. Ми знову в домі Господньому, ми знову будемо славити ім'я Господа. Я завжди благаю мого Господа, що мені читати, коли прийду перед народ. І дав мені Господь сьогодні один із псалмів. Відкривайте разом зі мною. сто сорок п'ятий український, російський сто сорок чотири. Хто які переклади має, я буду читати на українському, хоча я вдома і на російському читав, робив порівняння, але хочеться вникнути в ці слова. Це такий похвальний псалом, псалом Давидів. Він багато псалмів йому Господь поклав. І вони війшли в канон Біблії і проповідується по цілому світі, оці всі, бо воно є все Слово Боже. І так хочеться, щоб ми вникали в Слово і приєднувалися до цього, тому що е, Господь є той, що є. Він вчора, сьогодні, якщо буде завтра, він той самий. І я читаю з першого вірша сто сорок п'ятий псалом. Я, і коли я так читаю, знаєте, коли автор щось пише, я провіряю себе. Я буду тебе величати, о Боже мій царю. Він, бувши царем, не знаю, коли він цього псалма писав, но він говорить: я буду тебе величати, о Боже мій царю, і благословлятиму ймення Твоє по вік віку. Я так читав вдома це місце, і наскільки це є пророче слово, тому що він тут говорить: і благословлятиму ймення Твоє по вік віку. Слово Господнє нам говорить в Новому Завіті, коли ми надіємось на Христа тільки в теперішньому віці, то ми найнещасніші від усіх людей. Але віра – це є справжня жива віра, і батько всіх віруючих Авраам, він це доказав, ходячи по цій землі, переселяючись з місця на місце, живши в наметах, він ні одного міста не побудував, нема ніде написано. Але за це він багато жертвенників для Господа побудував. Бо як тільки десь переселився, бо йому Господь сказав, іди туди, іди сюди, пройдися по цьому краю, я дам. І він тільки десь переселився, перейшов, бо в нього було і отари худоби багато, і рабів, і слуг, і перейти. Не зараз, зараз сів на літак і вже за одну сутку переїхав з одного краю кінця в другий. Раніше так не було. Но Що цінне було Авраамові, я вже нагадував отцеві, батькові всіх віруючих, що він, як тільки переселився, будує жертвенник для Господа. І це є дуже хороший приклад. А тут я нагадав про те, що Давид, який оцього псалма написав, і я впевнений, що і Слово Господнє говорить і в Новому Заповіті, що бувши пророком, Давид був і пророком, так написано є. І тут він такі пророчі слова сказав: і благословлятиму імення Твоє повік віку. Тобто без кінця. Наш Господь є Альфа і Омега. І тут таке пророче слово: я буду тебе величати, я спочатку читав, о Боже мій царю, і благословлятиму імення Твоє повік віку. І ще доповнення в другому віршику йде: я кожного дня тебе благословлятиму і хвалитиму імення Твоє повік віку. Третій вірш читаю: великий, велик, великий Господь і прославлений вельми, і недослідиме величчя Його. Я думаю, що о, нема такого чоловіка, який жив на, на планеті Земля або живе, щоб він міг дослідити величчя Бога. Навіть тоді, коли Бог говорив з Йовом, коли він був в дуже таких, знаєте, тяжких переживаннях, хворобах, і прийшли друзі, і ще додали йому. Але тоді йому Господь давав запитання, чи можеш ти мені сказати про це, чи ти можеш мені сказати про це, а, а чи про це можеш сказати, і що Йов кладу палець на вуста свої. Розумієте, наскільки велич Божа, наскільки недослідиме величчя Його. Но з другої сторони ми з вами є блаженні, і Слово Господнє говорить, що щасливий народ, що Богом у нього Господь. Слава нашому Господу! І Давид це розумів, хоча бувши царем, я не хочу ставити наголос повністю на Давида, але він був той, про якого Господь говорив, що вибрав я чоловіка по серцю моєму. І я коли ранком читав це місце Писання, то воно підходить і Господу те, що він був по серцю, бо він говорив: я буду славити, я буду благословляти ім'я Твоє, царю мій і Боже мій. От тоді, коли ми з вами так робимо, ми з вами також по серцю нашого Господа. Чи може хтось із нас сумнівається?
Господь хоче, щоб ми славили ім'я нашого Господа. Господь хоче, щоб ми благословляли ім'я нашого Господа. Він достоїн навіть тому, що ми Його діти, а Він наш Отець Небесний, ми повинні благословляти і такою вірою жити, що, як Давид говорив, я благословлятиму мого Господа по вік віку. Тобто до кінця. Нам до кінця не відкрито, як буде там. Но Слово Господнє говорить про те, як постійно там оцих двадцять чотири старці і чотири тварини, вони падають перед лицем Господа і співають «Свят, свят, свят». І є такий один псалом, ми його співаємо деколи, що ангели в небі Господа хвалять. І далі там інше е, говорить продовження, що хочеться з ангельським співом з'єднатися в хорі іскуплених, спасенних Господом. Хочеться, брати і сестри, чи не хочеться? Хочеться. І вам, і мені хочеться. І тоді, коли ми приходимо перед лице нашого Господа, в дім Божий, де народ Божий збирається, і Слово Господнє говорить в посланні до євреїв, що дім його ми. Чуєте? І ми приходимо, щоб нам приносити оті жертви живі, немов це живе каміння. Будуйтеся в дім духовний, на священство святе, щоби приносити жертви Богові приємні, як розумну службу вашу. І тоді, коли ми від щирого серця, бо Давид в іншому місці оспівує і каже, я буду цілим серцем славити Господа. І в сто другому псалмі він говорить, благослови душе моя Господа. Благослови. І не забувай за всі благодіяння Його. Я читав вдома цей псалом, і знаєте, як то Господу цінно, коли люди славлять Його, не людину. Бо є такі, знаєте, зараз моменти, ситуації, де вроді би і церквами називаються, але вони прославляють один одного. Но Давид тут дуже хороші слова: я буду благословляти мого Господа, царю мій і Боже мій. Я благословлятиму імення Твоє. І вже тоді, коли ми будемо так робити, Настане час, коли Господь прославить своїх ізбраних, кого Він вибрав, тих, які тремтіли перед Ним, тих, які ходили дорогами істини, тих, які дивилися на Нього, на начальника віри. І тому ми сьогодні, по милості Божій, на цьому місці, це велика милість Божа. І так хочеться, вникаючи в ці слова, вникаючи в себе, в своє життя, як і наскільки я благословляю Господа, як і наскільки я прославляю Господа. І Отець прославляється в тому, сказав Ісус Христос, коли будете моїми учнями. Написано це в п'ятнадцятому розділі Івана. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете моїми учнями. І ми сьогодні прийшли, щоб продовжувати навчатися у нашого Спасителя Ісуса Христа. А Він є той, який сказав, що я ваш учитель. І тому ми, коли навчаємося у нашого Господа, ми добре робимо, ми правильно робимо. І зараз хочеться, щоб ми по можливості піднялись на наші ноги і славили ім'я Господа, бо Він достоїн. Амінь.